Доброго дня, шановні добродії. Показую мотокосу на колесах. Мотокоса має два диски. Значить, перший диск робочий з чотирма ножами. Так. І другий диск — це підошва, яка також крутиться відносно одна одної. Косити дуже зручно. Ось тільки приїхав, дощик маленький пройшов. Все заморзане, видно, що вона працювала. Косить висота ось до 2 см, не більше. Лижа повторює ландшафт, ніколи не зачіплюється і не втоплюється у глибокі ями які-небудь. Все обминається і дуже рівнесенько проходить. Все рухається дуже легко на колесах. Якщо потрібно косити зліва направо, так само просто тільки що ручкою водите ліво-право. Користуюсь не перший рік. Ну, трошки треба підварити ще, бо тут уже на проволоці в мене. Значить, повітряний фільтр перероблений. Яким планом перероблений? Ось стоять дві трубки. Бачите? Оці дві трубки йдуть наверх на ще один фільтр. Тут масляний фільтр. По цих трубках повітря із масляного фільтра подається на основний. Ну, я думаю, що цим трошки збільшу ресурс двигуна. Дякую, до зустрічі. Всім гарних винаходів і задоволення від зробленої роботи. До зустрічі!